Мирного неба всім! Сьогодні я хочу зробити розклад для України, яким буде а, наступаючий рік для України. Так як у нас сьогодні Миколая, тому дивимося. Так. Десятку кубків нам викинула колода. Ну, будемо радіти. А, людей, колектив людей, ми дивимося, як Україна. Україна має захист, по-перше, а по-друге, колектив людей, які об'єднані однією духовною силою. І, в принципі, це карта радості. Ми, ми будемо мати е, привід радіти. Так. Яким буде для України новий рік? Енергія року. Яким буде енергія року? Я зразу буду відкривати. Так, четвірка жезлів. Це, можливо, відновлення, відновлення позицій, стабільності, туз мечів і туз же, і трійка жезлів. Відкриття нових перспектив в, в можливостях. Відкриття нових доріг. Тут щось буде ще з побудовою. Це може бути також питання зброї, але ми дивимося на зараз, власне, на питання самого року. Це може бути переможний рік, тому що це туз мечів. Туз мечів несе перемогу, несе слово, несе, несе, несе. Король кубків, в принципі, тут. А король кубків – це мир. Так, я зараз не про персоналії. Так. Або рік, який принесе мир. Отак. Ну що, тріумф. Це все-таки карта тріумфу, тому що це відкриття нових доріг. І закріплення позиції. Закріплення позиції. Так. Або хай буде. Що залишиться, що залишиться в старому році для України? Що залишиться в старому спасибі? Ой, спасибі! Я надіюсь, ви чуєте?
Оце треба було. Що залишиться в старому році для України? Дай Бог, щоб всі оці сирени, щоб всі ці тривоги залишилися, обстріли і тому подібне, ця небезпека залишилась в старому році. Навіть неохота карти відкривати <laughs> зараз, якщо чесно. Тут йде справедливість, так що щось має віднов... має відновитися справедливість для України. Дуже дивно тут ще. Дивіться, що залишиться в старому році. Це те питання, де, за, де, була, де був загруз. Це що ніяк не могло, ніяк не могло розвиватися до того, щоби люди, Україна отримала повну, повне насолодження, повне здійснення бажань. Це також може бути ще, що залишиться, ще якась ситуація, яка по питанням, ну це, це туз жезлів, це вогняна енергія, але це також напруга, яка довгим часом, це може бути по воді, до прикладу, також, яка прям, ну, трив, от, заступорена була якби в тому процесі. Але саме цікаве, що е, так, е, звукова пішла, пішло питання, а ще може, що залишиться в старому році, знаєте що? Що ситуація по розвитку для того, щоби Україна війшла в або взяла нові можливості, от нові можливості. Так, зараз, <laughs> воно виє, зараз, секунду. От я <laughs> хочу, щоб це залишилося в старому році і ніяк, ніяк інше. Це вже точно залишиться в старому році. Я хочу сказати, що те, що Україна буде мати по нових можливостях, і це буде для тих можливостей, які будуть давати для України, знову ж, здійснення бажань, здійснення бажання про мир для України, для людей. Вони війдуть в старому році. Тут має бути щось розрішене по старому року. От, от таке, бачите, тут туз і тут туз. Активний, активна чоловіча енергія або питання зброї. Так, що залишиться? Що нове війде? Як, не яким просто, а що нове появиться або війде, або розкриється України, для України в новому році. Все, затихай вже. О, дякую, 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 дякую. Е, так, принцеска Пентаклей, щось буде з землею. Е, з землею або з питаннями фінансів. Перемога буде. О, Ні, перемога так, зараз, <laughs> зараз я поясню, перемога – це перемога, тут я не про це думаю. Дивіться, тут питання землі, тут питання або відчуження, або те, що не являється, ну, дивіться, тут перемога над відчуженням. Я надіюсь, ви зрозуміли, на, на, на що я ахнула, на яку перемогу я... Тут таке враження, що йде, що е, питання землі за, залишиться за Україною, її не відчужать, або її повернуть, або її залишать. От, от такі питання тут, е, ну, вирішення якісь буде в тому напрямку. Оце я і ахнула, тому що тут я вже трошечки напряглася, а тут я вже от, от ахнула, і це мене втішило. Ну і звукові сигнали також мене втішили, що вони, в принципі, перестали вже звучати. А, так. А, хочеться мені задати питання, яким буде, яким буде народ України? От яким буде народ України в новому році? Дивіться, королева Пентаклей, народ вимучений, вимучений ситуацією однозначно, але ця ситуація добігла кінця, і на цій ситуації буде поставлений, ну, якби хрест, або поставлена от, точка, ну, як крапка, все, тому що тут ситуація, яка закінчується, і переходимо в королеву Пентаклей, в могутність життя. Могутність життя. Сама країна має набрати оберти після складних, після складної ситуації, яка зупиняється, закінчує, ну, тут закінчується, тут, тут можливо, щось, якісь договори будуть, і виходить на новий рівень, не те, що новий рівень добробуту, давайте так, те, що може почати розвиватись, дихати, жити. Отак. Ще яке питання би нам задати? Що буде е, якоюсь важливою або головною подією, е, або несподіванкою для України в новому році? Двійка пентаклей. Це можуть бути і зміни, король пентаклей, а тут королева все-таки і, і дев'ятка пентаклей. Ну, дивіться, тут може бути договорні якісь дуже... Дивіться, тут іде королева, а тут іде король. Тут може по двійці пентаклей це сумісництво. Двоє, Якась пара, яка підтримує, вона буде вище стояти, король Пентаклей, або яка дасть можливість вивести на новий рівень і по землі, знову ж, по фінансам, або по можливостям, по достатності для України. Тобто тут щось несподівано буде, якийсь союз, скоріше всього, який дасть можливість вийти на новий рівень для України. Тут буде якийсь хороший союз. Ну, в такому випадку говорять грошової та грошовити, е, укладення договорів, підписання договорів якихось, но, е, які е, дуже добре мають повпливати на досягнення цілей по відновленню. Так, що би ще? Е, що би ще нам спитати? Що би ще нам спитати? По крайній мірі, тут йде тиха енергія, ну, тиха, і мене це більше якби влаштовує, і тут закінчення. А, так, що би ще спитати? О, дітки вже шумлять, це теж добре. О, що би ще запитати для України? Зараз, секунду. Несподівано. Що найбільше, чим найбільше буде е, радіти народ України от в новому році? От що його буде найбільше, я не знаю, от сльози радості, або веселощів, або що. От, от в чому буде? От, чи це інформація, чи <laughs> король мечів, і, ой, Єрофант, королева жезлів. А що буде з королем мечів? Чекайте. Тому що тут, можливо, так, Ієрофант, вісьмірка пентаклей, королева жезлів. Зараз. Ой, народ, народ. Все одно, давайте я так скажу, не рий яму іншому, бо сам в неї попадеш. А, ну, в принципі, в принципі, тут щось буде відбуватися, в, скоріше всього, в стані ворога. В стані ворога. А, можливо, буде якесь повернення або обнулення, або якісь е, тут обмеження, або, але обмеження, які будуть встановлені або вищими силами, щось буде відбуватися е, таке, або Обмеження, знаєте як, ті, хто тримають владу, але зі сторони вищої структури над станом ворога. Тобто щось таке тут може взагалі бути, ну як, зв'язано там може бути. Тут тайна навіть, тут є тайна в тому. Тут тайні правителі, які обмежать діяльність, які обмежать. Тут якась така, ну давайте, <laughs> тайна структура або тайні правителі. Це може бути і ті правителі, які тим чи іншим, ну, може бути і напряму якусь зв'язані з церквою, до прикладу, в тому чи іншому розумінні, а може бути, що і ті, хто сірі кардинали, але вони з ситуації, ну, якби над структурою стану країни ворога. Я надіюсь, ви розумієте. І тут буде чітке Ц У, вказівка, ще щось, тут буде обнулення ситуації, тут буде залежність від грошової сфери, тут буде дуже швидке зміна, зміна, тут, тут якась дуже могутня і сильна зміна керівництва, дуже швидка, по вибору. Тут, по-моєму, поміняють, поміняють керівництво, або може ще бути так, що тут взагалі якось дивно, що можуть, можуть. Я поки що не до кінця розумію, але це можуть, це буде в приказовому порядку, ну дивіться, можуть. Воно скрите зовсім, зовсім скрите, <laughs> зовсім скрите. Я не знаю, я не знаю, ну так, це порадує український народ, але чи вони будуть бачити, чи народ буде бачити, скоріше всього, що ні. Але це... Тут як двойна структура, або е, два керів... ну, тут якби е, два керівника е, у одного стану ворога. Ну, щось таке, або роз... навіть не так, тут якби йде якесь розділення. Тут йде розділення, але не в тому, що е, всі запитували, чи розпадеться, чи не розпадеться. Це все і так ясно, розпадеться, це вже давним-давно говорено. Е, це вже е, вийде на чистоту, має вийти на чистоту. Там, де чистота, буде чистота, там, де грязюка, буде грязюка. Е, ну, тобто, грязюка має якби заспокоїтись, втихомиритися, сонечко її висушить, ну і тому подібне. Е, саме цікаве, що тут якби Ну, воно виглядає, знаєте, от мух, мух від котлет, котлет від мух. Можливо, роз'єднають, я не знаю, ну, все, не хочу, не хочу, є якби задумки, ну, але просто, так, <laughs> все, який би ще, яке би ще питання одне би загадали, ой, яке би ще одне питання загадали? Наскільки, або як буде відновлюватися країна? Тут, в принципі, було показано, що тут буде якась допомога, скоріше всього, не тільки фінансова, щось таке. Воно дивно виглядає, так як всі на цю земельку, але... Як буде швидко відновлюватись Україна? Уф. Тут є скриті можливості, і можливості тут будуть перенаправлені, тут щось буде перенаправлене в, в бік України, або бік землі, ну, якби ще щось, те, що або мало бути належати, або якась робоча сила, або це грошова якась система, воно в скритому моменті. Тут буде скритий вплив. Але це буде відновлювати просто, тут буде дуже швидко все відновлюватися, і це буде відновлювати, ще раз кажу, або перенаправлені якісь фінансові потоки і забрані з певного місця, тому що так має бути, але буде ще раз в скритому, повністю в скритому. Тут ніхто навіть не, ну, не будуть здогадуватись, звідки і що і як. Швидке відновлення. Швидке відновлення. І саме цікаве, що ситуація по тому, що Україна буде набирати свого ресурсу. Тут не те, що буде набирати, тут таке враження, що от є зобов'язання відновити структуру або можливості, або землі України. От, от якось так. Це, знаєте, як колись е, ви зобов'язані приїхати відробити. Ну, от, от щось таке. Все, я думаю, достатньо. Йду, я подивлюся, що там, що там твориться, що там виє, хто там куди летить. Ах, хто там куди летить чи не летить. Ну і краще нехай не летить.
А вам всього найкращого, натхнення, надій, миру, щастя, посмішок, радості. Хай дітки нас радують, щоб ми сміялися. До зустрічі!